Була задача до темноти зайняти бліндаж у зв'язку з тим, що трошки втратили орієнтир по мапі. От, і довелося імпровізувати собі позицію, щоб вночі дрони не зафіксували. От, і ми з моїми хлопцями, мене призначили старшим групи, і ми з моїми хлопцями заночували поміж дерев. Ось, і коли <clears throat> а, зранку почало світати, почався мінометний обстріл. От, і так сталося, що в метрі від мене розірвалася міна. От, хлопці були поруч, допустили таку незначну помилку, скупчились. А, але сталося так, як сталося, вже і уламкове поранення, ну, уламок попав мені в стегно. Так сталося, що чотири військовополонених, от, вони, ну, за наказом, але вони мене витягали з, до евакуаційного пункту, бо отак сталося, що я б сам, напевно, не вийшов би. Ну, було важко. От. Нас е- троє було у складі підрозділу, ну, штурмової групи. Суміжний підрозділ, ну, які були поруч, а вони їх взяли в полон і попросили, щоб вони мене витягли. І, ну, я не скажу, що то взагалі там якісь упирі відбиті, але хлопці дійсно допомогли їхні. Вони самі, будучи пораненим, тягнули мене, а я хлопчик не маленький.